На Прикарпатті запустили проєкт із оздоровлення дітей та родин загиблих воїнів. Автобус з першими 20 учасниками вирушив у Карпати. Серед них переважно діти, які займаються спортом. Упродовж тижня на них чекає насичена цікава програма, в якій вони матимуть змогу зустрітися з відомими спортсменами міжнародного рівня, провести з ними тренування та поспілкуватися.
Що готель, який пішов нам на зустріч і допоміг нам зробити, він спеціалізується виключно на спортсменах. Там проводять змагання, збори спортсмени різного рівня, в тому числі міжнародного рівня. Крім того, зараз проводяться збори з декількох видів спорту, і там будуть спортсмени міжнародного рівня, а також їх тренери. Що ці діточки наші, вони цих тренерів могли бачити тільки по телевізору і зможуть, ну, їм буде приємно побачити їх вживу, як вони проводять змагання, як вони проводять навчання, тренування, і це збільшить їхній досвід і знання.
У межах проєкту, кажуть посадовці, проведуть зустріч з готельєрами Прикарпаття, на якій обговорять плани та напрацювання на майбутній сезон.
В області ми розпочинаємо потужний проєкт, який передбачатиме, що ми будемо оздоровлювати наших дітей та родини загиблих, наших героїв, які віддали життя за Україну. Сьогодні ми відправили діточок, які будуть мати можливість протягом тижня відпочивати та оздоровлюватися в Буковелі. І ми надіємося, що такі заходи стануть традиційними. Вже на наступний тиждень у нас буде проведена рада готельєрів, де ми визначимося, як будуть проходити оздоровлення даної категорії діточок на Прикарпатті.
У планах, кажуть в ОВА, зробити такі відпочинкові тури для дітей героїв традиційними та регулярними. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.